Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Розбираємо виконання практичної роботи номер один покроково. Завдання ми маємо. А завдання звучить таким чином. Значить, нам необхідно буде підван... завантажити на комп'ютер е, шаблон, практично один, ввести під заголовок титулу сайту ваше прізвище та ім'я. Друг... Третім кроком додати до тексту слайду два, тобто до другого слайду ефект анімації виліт, початок відтворення ефекту одночасно. Далі додати до кожного з зображень на слайді третьому ефекти анімації поява, напрямок зверху або згори, <clears throat> напрямок ефекту, початок відразу після. П'ятий крок. Встановити для всіх слайдів анімаційний ефект появи слайдів двері зі значенням властивостей ефекту по горизонталі. Шосте. Встановити тривалість показу кожного слайду п'ять секунд. Відмінити зміну слайдів під час демонстрації після клацання лівою кнопочкою миші і встановити неперервне відтворення слайдів під час показу комп'ютерної презентації. Далі переглянути саму презентацію в режимі показу і зберегти комп'ютерну презентацію у вашій папці у файлі з іменем практично один. Після чого результат треба буде підвантажити на платформу та здати.